Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Щойно під час тривоги РФ атакувала Вінниччину. На жаль, є пошкодження житлового будинку і постраждалі. Тривога по всій країні. Дрони атакують міста. Будьте в укриттях цієї ночі, оскільки РДК просувається по території Російської Федерації. Окупанти будуть обстрілювати наші міста, аби пропагандисти мали про що говорити. Хоча б якісь перемоги. Джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниця, що у селі Гавришівка. Аеродром не використовується військовими та давно не є діючим. Проте, коли це росіян зупиняло. На аеродромі горіли муляжі F-16, ще ті, які Залужний наказав розставити повсюди. Розвідка окупантів істериці. Тим не менше, вони таки влучили в цивільне підприємство шахедами. Зрадники здають всі аеродроми, на яких створили видимість присутності лікарів. Залужний полює за кротами. Зазначимо, після чергового ворожого обстрілу аеродрому в Старокостянтинові Хмельницької області речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що у випадку ризиків прильотів льотчики передислоковують літаки на інші аеродроми України. Про це він розповів в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Не перше атакується цей аеродром, там штатне місце базування бригади тактичної авіації. Але авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу у цих умовах. У нас є десятки оперативних аеродромів на території держави, сказав Ігнат, відповідаючи на запитання ведучих. Він зазначив, що ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію. Я думаю, наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, наголосив речник. В той же час авіаексперт Валерій Романенко в ефірі Радіо НВ розповів про удари безпілотниками по аеродромах і стратегічних об'єктах на російській території. Це спосіб, який ми з вами обговорювали, мабуть, понад рік. Якщо ми не можемо діставати їх у повітря за допомогою наших літаків, бо вони, на жаль, мають не той рівень обладнання та озброєння, то можна діставати їх на аеродромах. І, до речі, починаючи з Чорнобаївки, до російські гелікоптери глушили як рибу понад 20 разів. Так само потрібно завдавати ударів по російській авіації на їхніх власних аеродромах. Досі нам це вдавалося доволі успішно, хоча без уваги все ще залишаються аеродроми російської тактичної авіації фронтової за їхньою термінологією вздовж кордонів України. Можливо, тому що поки кількість дронів та інших способів ураження у нас трішечки недостатня для того, аби працювати по фронтових аеродромах, із яких стартують штурмовики, ударні гелікоптери, які пробують кошмарити нашу передову, і ті бомбардувальники, що скидають 1500-кілометрові бомби. От вони потребують зараз. Був один, здається, удар по аеродрому, якщо нічого не плутаю, але нас цікавлять аеродроми, які працюють проти нашого наступу зараз. Ці аеродроми треба чітко визначити та весь час тримати в напрузі, бо удар по аеродрому збиває ритм роботи. Там усе ж таки злітно-посадкова смуга, без її перевірки не можна діяти. Після удару по аеродрому треба насамперед перевірити злітно-посадкову смугу, чи Були і ушкодження. Це на якийсь час стримує роботу аеродрому або, само собою, удари по паливу та боєприпасах на аеродромі. А поки що в нас трішки інша тактика. До речі, в нас є дуже важливий компонент, який ми з вами теж раніше обговорювали: удари по стратегічних підприємствах. У мені дуже великий оптимізм викликало повідомлення про удар по заводу у Брянській області. 110 кілометрів від кордону України. Цей завод обслуговує концерни «Алмаз Антей», «Созвездие» та «Вера». Наприклад, окрім іншого, вони виробляють комплектуючі до «Іскандера», тож можна в якомусь сенсі розглядати удар по цьому заводу як помсту за Чернігів. Розглянемо, що за концерни, наприклад, «Сузір'я», «Созвездие» – це системи зв'язку всіх російських збройних сил. Що таке армія без зв'язку? Це натовп озброєних людей і нічого більше. Концерн «Алмаз Антей» – виробництво всіх зенітних ракет і радіолокаційних систем. Концерн «Вега» – розробник літаючих радарів А-50, А-50У, літаючих командних пунктів і космічної техніки. Як би це підприємство рознесли у друзки дронами, не один цех, 40 квадратних метрів пожежа, а принаймні кілька цехів, які є критичними для виробництва, то війна набрала би зовсім іншого характеру. Таких підприємств є кілька. Це підприємство, як показав удар, не буде дуже захищене засобами протиповітряної оборони. Якби туди прилетіла не пара наших українських шахедів, а принаймні два десятки, то це підприємство значною мірою вплинуло би на озброєння російської армії, бо вони весь час втрачають озброєння, але поповнюють його, випускають і далі. А не маючи радіоелектронних компонентів, вони зможуть випускати лише автомати Калашникова. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.